Вправа сімсот сімдесят чотири. Доведіть, що квадрат будь-якого цілого числа завжди на одиницю більший за добуток попереднього йому і наступного за ним числа. Ну що ж, давайте розглянемо деяке число а. Ну і тоді знайдемо попереднє йому і наступне за ним число. Записуємо, розглянемо ціле число а. Так, тоді попереднє йому число а мінус один. А наступне за ним число а плюс один. А їх добуток а мінус один, що множиться на а плюс один. Є? Ну що ж, за умовою сказано, що квадрат цього числа а має бути на одиницю більший. Ну, тоді нам треба перевірити, чи який вираз є тотожністю. Записуємо за умовою. Маємо перевірити тотожність виразу. Ну що ж, за умовою сказано, що квадрат деякого виразу а у квадраті на одиницю більший за добуток, тобто має дорівнювати добутку попереднього виразу а мінус один, що множиться на а плюс один, наступний за ним. І він має бути на одиницю більший, то пишемо плюс один. Є? Ну що ж, як нам перевірити цей вираз, чи він тотожній, чи ні? Давайте ми плюс один перенесемо через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо тоді, давайте ще раз запишемо цей вираз. А в квадраті дорівнює а мінус один, що множиться на а плюс один.
І плюс одиницю. Ну, навіть переносити нічого можемо не переносити. А мінус один, що множиться на а плюс один справа за формулою добутку різниці двох виразів на їхню суму буде дорівнювати різниці квадратів двох виразів. Тобто це дорівнює а в квадраті дорівнює. Отже, це буде а в квадраті мінус один у квадраті. І залишається додати ще один. Є? То ми записуємо, що а в квадраті дорівнює а в квадраті мінус один у квадраті це один плюс один. Є? Ну що ж, мінус один і плюс один не скорочуються. То ми записуємо, що ми отримали, що а в квадраті у нас дорівнює а в квадраті. Тобто ми отримали тотожність, ліва частина дорівнює правій, тобто дійсно ми тоді можемо сказати, отже, що квадрат будь-якого цілого числа завжди на одиницю більший за добуток попереднього йому і наступного за ним числа. Записуємо, оскільки ми отримали тотожність, так, то записуємо, то твердження доведене. Є?